Вас словами Ісуса Христа, мир вам. Знаєте, я хочу сьогодні читати і буду говорити на тему, як важно нам отримати Слово Боже, Слово від самого Бога, і яка різниця являється, коли говориться Слово Боже, а коли говориться просто хтось, хто його передає. Знаєте, я буду читати по-англійськи, але хотів би, щоб ми всі слідкували. У нас є багато виборів перед нами, і руський, і український. Давайте будемо всі разом слідкувати, щоб почути, що Бог хоче сказати для нас сьогодні в теперішній час. Перше місце, яке б я хотів зачитати, це записано восьма глава Матфея з п'ятого стишка і нижче. Now, when Jesus had entered Capernaum, a centurion came to him, pleading with him, saying, Lord, my servant is lying at home paralyzed, dreadfully tormented. And Jesus said to him, I will come and heal him. The centurion answered and said, Lord, I am not worthy that you should come under my roof, but only speak a word, and my servant will be healed. For I am a man under authority, having soldiers under me. And I say this, go, and he goes, to, and to another one, come, and he comes. And to my servant, do this, and he does. When Jesus heard this, he marveled and said to those who followed him, Assuredly I say to you, I have not found such great faith, not even in Israel. And I say to you that many will come from east and west and sit down with Abraham, Isaac, and Jacob in the kingdom of heaven. But the sons of kingdom will be cast out in the utter darkness. There will be weeping and gnashing of teeth. Then Jesus said to the centurion, Go your way, and as you have believed, so let it be done to you. And his servant was healed that same hour. Знаєте, я думаю, ми всі понімаємо цю історію і не раз її чули, що місце говориться за одного із сотників, які пристали перед Ісусом Христом. Знаєте, в другому місці говориться, що ізраїльтяни, вони казали, що він достойний, що цей сотник достойний, щоб ти до його прийшов, але коли Ісус говорить до нього, цей сотник побачив, що йде Ісус, і він каже, що я недостойний. Як часто ми, може, себе в якійсь ситуації ставляємо, що ми можемо бути являтися достойним чомусь. Но коли сотник, він побачив себе перед Христом, він поняв, хто він є, він поняв, хто такий Христос. І знаєте, він сказав, скажи слово. І це слово, він понімав, що це слово, воно живе, що це слово не просто говорить якийсь чоловік, це не просто говориться, що якась почетна людина чи хороший учитель. Він бачив, хто ці, ця людина, яка стоїть перед ним. Він бачив, що ця людина, яка стоїть перед ним, являється самим Богом. І Ісус каже, коли звертається до Ізраїля, каже, що я в Ізраїлі не знайшов такої віри. Один проповідник говорив і каже, що Ісус, він ходив, скільки год проповідував, три года, і він шукав віру в Ізраїлі. Може, він за це не говорив часто, але каже, коли ми дивимося на двоє, двоє обстоятельств, на сотника і жінку, яка не оставляла Ісуса і просила, щоб ісцелили його, її е, дитину, то сказано, що Ісус за них двох каже, я не знайшов такої віри в Ізраїлі.
Знаєте, як важно для нас мати віру, що Слово Боже, коли говорить Бог, що воно являється дійсним в нашому житті. Що незалежно, що говорять доктора, незалежно, що говорять учені, коледжа, професора, роботи, що говорить, можна навіть сказати, сам президент, що Слово Боже, воно має силу, що Бог, він не міняється, що Бог, в його нічого не міняється, він своє слово не од, одолжує, що він його не поміняє. Знаєте, друге місце записане, яке хотів би зачитати, трошки говорить по цій темі, це сказано в числах, двадцять третя глава, із вісімнадцятого стишка будемо читати, ну, двадцять третя глава, вісімнадцятий стишок і пару стишків нижче. Тут говориться, де прийшов Валаам, його позвав Валаак і говорить, що прокляни Ізраїля, той прийшов з одної сторони, подивився, ні, нічого немає, той каже, ну йди з цієї сторони стань. І йде таке слово з вісімнадцятого стишка. Then he took up his oracle and said, Rise up, Balak, and hear. Listen to me, son of Zippor. God is not man that he should lie, nor son of man that she should repent. He has he said, and he will not do, or has he spoken, and will he not be made good? Behold, I have received the command to bless, and he has blessed, and he cannot reverse it. Знаєте, говориться, що невже ти думаєш, що Бог чоловік, що він типу йому покаже щось друге, що Бог поміняє своє мнення. Знаєте, сказано, що він не міняє своє мнення, він вже получив все, що треба благословляти, і Бог благословляє, він цього не розвертає. Дуже часто ми можемо звертатися і подивитися до кінця цієї історії, і якось там Ізраїль, однак, попадає в проблему. Знаєте, Бог, він благословив. Бог, коли він говорив до тебе в життя, тобі сказав, що він тебе благословить, він тебе благословить. Він цього не одмінив, але дуже часто ми можемо самі себе навчити, чи можемо уговорити себе, так як сказано було, що що навчив цей пророк, щоб вони зробили, щоб одвернути силу Божу від народа Божого, щоб одвернути. Сказано було переді мною слово, що каже, що Бог, він не хоче мати нічого з людиною, яка не хоче чути його волю, яка не хоче робити його волю. Знаєте, можу чуть-чуть підкоректувати і сказати, Бог хоче, Бог ніколи не хотів отвергнути Ізраїля. Но Бог не може, коли знаходиться гріх в Ізраїлі, коли знаходиться гріх в тебе в серці, Бог не може сотворяти свою волю, Він не може благословити, дати те благословіння, яке принадлежить тобі, яке Він завіщав перед цим, яке, з яким Він звертався. Знаєте, дуже часто ми можемо слухати пророчества і дуже часто можемо згадувати, коли Бог говорив для нас, що я тебе благословлю, я тебе сохраню, я пойду. І ми думаємо, що це воно так буде завжди. Але приходить момент, і чогось десь попадаємо в проблему, і ми забуваємо, є такі слова написані в Біблії, що каже, «Єслі я зроблю, якщо ти будеш сохраняти мою, мої слова, якщо вони будуть в тебе в серці, якщо моє слово буде жити в тобі, якщо моя святость буде перебувати в тобі». Знаєте, якщо, таке маленьке слово, но дуже часто може поміняти всей аспект нашого життя.
Я буду читати ще одне місце, це записано із Єзекіїля, чуть-чуть більше прочитаємо. З тридцять сьомої глави написано такі слова з першого стишка. The hand of the Lord came upon me and said, <clears throat> and brought me out into the spirit of the Lord and set me down in the midst of the valley, and it was full of bones. Then he caused me to pass by them all around them, and behold, there were very many in, in the open valley. And indeed they were very dry. And he said to me, Son of man, can these bones live? So I answered, O Lord God, you know. Again he said to me, Prophesy to these bones and say to them, O dry bones, hear the word of the Lord. Thus says the Lord to the bones, Surely I will cause breath to enter into you, and you shall live. I will put sinews on you and bring flesh upon you, cover you with skin, and put breath in you, and you shall live. Then you shall know that I am the Lord. So I prophesied, and I was command, as I was commanded, and I prophesied, there was a noise, and suddenly a rattling, and the bones came together, bone to bone. Indeed, as I looked, the sinews and the flesh came upon them, and the skin covered them, but there was no breath in them. Also he said to me, Prophesy to the breath, prophesy, son of man, and say to the breath, Thus says the Lord God, come from the four winds, O breath, and breathe into these slain, that they may live. So I prophesied as he commanded me, and breath came into them, and they lived and stood upon their feet, an exceedingly great army. І тоді чуть-чуть пропускаємо до чотирнадцятого стишка, сказано: I will put my spirit in you, and you shall live, and I will place you in your own land. Then you shall know that I, the Lord, have spoken it and performed it, says the Lord. Знаєте, таке місце записано на сторінках Біблії, що можна сказати, якщо подивитися просто з люди, людячої сторони, що це, можна сказати, щось необичне. Приходить Ісу, Бог бере пророка, ставляє, де просто лежать кості людей і говорить, чи може вони жити. І, і, і ми розуміємо, що Бог може зробити все. Він каже, ну ти знаєш. І тоді Бог говорить, каже, ти пророчествуй, ти кажи, і він говорить ті слова, які треба казати. Знаєте, дуже часто ми приходимо перед ситуацією, може вона може бути так само, як ці е, кості, все сухе написано, такі сухі, що ну, не представляється, можна сказати. Ми можемо стояти перед ситуацією і просто розводити руками. Або говорить, ти скажи, і він говорить, які слова говорить. Знаєте, якщо ми замічаємо за Єзекілем, він не, не шукав якихось других слів, він не пророчествував щось такого красноречивого, він не придумував якісь другі фрази до того, що йому Бог сказав. Бог каже, пророчествуй, хай ці кості оживають. Він стає і говорить, що хай вони оживають, і починає дійствія робитися. Починає собиратися кость до кості, починаються обростати мускули, починають, каже, і встали вони. Все це він говорив, і встали, просто сказав ті слова, які сказав Бог. Як важно для нас чути ті слова, які говорить Бог. Як важно для нас почути те слово, що говорить Бог, і знати, що воно произведе якусь роботу в нас. Знаєте, дуже часто ми можемо ставати на молитви, можемо склоняти наші голови і дуже часто можемо чути, що наша молитва може достигла потолка і все. Но бувають моменти в нашому житті, я думаю, що ми кожен переживали, де ми склонили наші коліна, ми возвали до Бога, і може ця молитва не була пару часов, може вона була просто пару минут, може деколи навіть менше минути. Но ми встали з коліна і ми чули, що Боже небо, що воно почуло нашу молитву, що Бог, Він дасть свій ответ. Знаєте, я вспоминаю своє життя зовсім недовго, назад пройшло, ще навіть года немає. Було момент, ми виїжджали в поїздку з жінкою, з, на, з моєю, мали їхати і стали вранці, встали цього на молитву, щоб стати перед тим, ніж виїжджати. Вона каже, що вона була вагітна, тоді каже, що я думаю, що в мене пройшов miscarriage, що був викидиш. Я кажу, що не переживай, давай будемо молитися. Но вона людина, яка вчилася, робить, робила в те время в медицині, каже, що е, ти не понімаєш, каже, якщо вже є sign зараз, ну якщо є знаки зараз, то воно вже сталося пару днів назад. Знаєте, я навіть цього не пам'ятаю, що я його чув. Ми так вчора їхали назад, верталися з Айови і розсуждали над цим, і так споминали. І вона каже, що, каже, що ти не розумієш, що це. Я знаю, що вже все. З медицинської сторони вже все. Я кажу, ні, стаємо, будемо молитися. Я вспомнив, там був один брат у нас в хаті один раз. В його так само була подібна ситуація, жінка була вагітна п'ять місяців. Так само подібне, кажу, якщо Бог зробив п'ять місяців, він зробить в два місяці. Немає різниці для Бога, кажу, стаємо на коліна, стали ми молитися, ми не молились довго, нам треба було на самоліт. Я не знаю, може три минути, може чогось. Я так пам'ятаю, ми встали з молитви, я їй кажу, що знаєш, що Бог сказав, що буде він жити. Кажу, два моменти, дитина буде жива і буде хлопчик. Знаєте, якщо ви бачили, вони сиділи ми ззаду там, у нас другий хлопчик, вже йому чотири місяці, дитина жива. Бог сказав слово, Бог сильний, Бог його зробив. Знаєте, якщо ми дивимося, коли Бог говорить слово, Бог він не відказується від свого слова. Якщо Бог сказав, що буде жити, то навіть якщо воно сухе, якщо воно щось неробоче, чи може сказати навіть вмерша людина, чи що, но Бог сказав, воно, людина буде жити. Подивимося на Авраама, який був спомнений перед цим часом, перед моєю проповіді сказано, що каже, що Авраам, він ішов, він взяв жертву, він не знав, що буде, але він знав, що Бог сильний навіть з мертвих воскресить.
Бог, він знав, Авраам знав, що Бог, яку він має силу. Авраам знав, що Боже Слово, воно влияє, що воно було дійсне в його житті. Ми прожили скільки з вами часу на цій землі, хтось більше, хтось менше, хтось починає. Але я думаю, що кожен бачив, коли Боже Слово мало силу в нашому житті, коли Бог говорив до нас, ми чули Його Слово і ми знали, що так, як Бог сказав, воно зробиться і не буде поіначе. У нас не було ні чуть-чуть сомнення. Знаєте, коли Бог сказано, що встали вони, встали всі ці кості, все стоїть, але люди мертві. І знов Бог повторяє до пророка, каже, скажи, хай войде в їхні уста, хай, хай вони будуть, хай дух войде в їх. Яка сказано, що вони стали дихати, стали двигатися, стало велике полчище народу, велика армія стала. Знаєте, дуже часто ми можемо доходити до чогось і подивитися, що ми, ми сказали, ми зробили, але чогось немає того ответа. Да, може, кості обросли м'язами, але людина не жива, там не, немає різниці. То що, що вони всі в комплекті, можна сказати. І може в нас опускаються руки, но Бог говорить, що знов пророчество, знов говори, знов слухай Божого голоса. Бог буде говорити, що тобі треба сказати. І якщо ти будеш поступати по Його слову, то Він зробить все, як треба. Знаєте, якщо ми візьмемо в примір Ілью. Ілля, сказано в Біблії, був чоловік подобний нам. Він не отлічався, да, може він не вдівався так, як ми вдіваємося сьогодні. Він жив багато в пустині, питався по-другому, і, і все в його було, може, в той аспекті друге. Но він був людина так само, як ми. І сказано, що він помолився, і не стало доща. І написано, помолився, і став дощ. І воно написано так легко, але коли ми читаємо історію за Ілію, він знав, що Бог, він відповідить на його молитву. І що він склонився перший раз, він помолився, не стало дощу, не сказано, що він молився там сім раз. Чи скільки він не склонявся перед Богом і не просив, що хай не буде дощу. Він помолився один раз. Но коли він просив, щоб прийшов дощ, він молився не один раз, склонявся, посилав своїх посланників, щоб вони дивилися, що коли прийде слово, коли це все станеться. Знаєте, може в вашому, в нашому житті у нас є проблеми, може ми думаємо, що все засохше, що може в нас хвороба, яку врачі определили, що вона неізлікуєма. Може в нас якісь проблеми, що ми не можемо з ними розібратися, і ми думаємо, що все, Бог говорить своє слово, каже, ти проречи на це, скажи, що хай воно оживе, хай буде ісцілення, хай буде примирення, хай буде Його слава, хай прийде. І може ми це говорили вже, і ми склоняємося і думаємо, що немає. Може щось чуть-чуть покращило, але не так, як ми хочемо. Бог звертається до нас сьогодні і говорить, що зроби це ще раз.
Прорічи, хай буде дух, не оставайся в тому ситуації. Може, ти побачив якийсь кусочок милості Божої, не оставайся там, продовжай далі, продовжай, поки прийде ця хмара, продовжай. І тоді прийде время, і Ілля говорить, каже, я чую шум дождя. Він встає, він біжить, він тікає поперед колісниці. Він чує, що Бог почув його молитву. Чи чуємо сьогодні ми, що Бог чує нашу молитву? Чи чуємо сьогодні ми, коли Бог звертається до нашого серця, коли Він стукає до нашого серця? Чи може в нас сьогодні проблеми заглушають це все? Заглушають те, що Бог вселяє в нас віру, вселяє, щоб Його робота була зроблена. А в нас проблеми, ми подивимося, який ж той великий Голіаф, як страшно перед ним ставати, хто може з ним сразитися. І приходять, знаходяться Давіди, де він бачить, що Голіаф і Бог, яка різниця, а не я й Голіаф. Знаєте, як важно для нас предстоять перед Богом, чуть Його Слово, живе Слово, яке Він скаже. І не треба десь далеко їхати, щось далеко когось шукати. Сказано, як сотник каже, ти скажи Слово. Сьогодні Бог може сказати Слово тобі сьогодні тут, а вдома стане переміна. Сьогодні Бог скаже тобі Слово на цьому місці, а в госпіталі виздоровіє людина, брат, сестра, батько, мати. Бог може це сьогодні зробити так, як Він робив тобі. Але чи маєш ти віру сьогодні? Чи знайдеться в тебе сьогодні та віра, яку Бог шукав в Ізраїлі? Знаєте, Ісус, коли Він говорив, Він говорив так само ще одні слова. Чи коли прийде знов Син чоловічий, чи знайде Він віру на землі? Найде чи Він віру? Яку ж віру шукає сьогодні Бог? Бог шукає живу віру, не релігію, не щось друге, а живу віру, де ти склоняєшся і ти з'єднаєшся з Богом, де ти піднімаєш очі вверх і не бачиш потолка, а бачиш отверсте небо. Степан, його побивають камнями, він падає, він дивиться, але він бачить Бога в небі. Сьогодні на нас камні не летять, але чи бачимо ми Бога в небі, чи ми бачимо, чи ми маємо це єднання з Богом? Знаєте, якщо ми будемо помирати, його в нас сьогодні немає, того єднання. Не знаю, чи воно знайдеться в нас в останні секунди. Це єднання треба шукати, це єднання треба строїти постоянно в нашому житті. Встаємо вранці, лягаємо вечором, треба шукати. Апостол Павло говорить, каже, я кожен день умираю. Кожен день себе розпинаю, кожен день щось від себе забираю, щоб собі для плоті не дати, а щоб збудувати дух. Знаєте, як важно для нас сьогодні, в теперішній день, мати цю віру, яку шукає Бог, мати цю віру, яку предлагає для нас Бог, щоб це слово, коли воно говориться, щоб воно було дійне в нашому житті. Хай Богу буде слава за це, щоб ми могли щось взяти в наше серце. І може сьогодні Бог проговорив для тебе, хай воно лежить в тебе в серці, це слово, хай воно буде діюче, щоб воно змінило щось в твоєму житті, в твоїй сім'ї, чи в родині, в твоїй церкві. Хай Богу буде слава. Амінь.